Українська співачка Настя Каменських зустрілася з військовими, які проходять реабілітацію на Рівненщині. Свій візит виконавиця поєднала з концертом в рамках благодійного туру "Я Україна". Фото, обійми та міні-концерт – це лише та невеличка частина в порівнянні з тим подвигом, який зробили наші захисники, зізналася Настя Каменських. Був на зустрічі співачки та військових і наш Павло Невесенко.
У Клеванському госпіталі день фотосесій та посмішок. Сюди завітала українська співачка Настя Каменських.
Ми найсильніші, найсильніша нація в світі. І мені здається, що наша сила ще в єдності, тому що ніколи українці, правда, себе так ще не поводили настільки. Ніколи ми ще такими не були. Тому я хочу, щоб ми один одного тримали. Тримали за руку, не знаю, морально підтримували, як завгодно, але трималися один за одного.
Подякувати, обійняти та поспівати. Саме з такими цілями Настя Каменських відвідала наших захисників у госпіталі.
Ой, тримай, я люблю ще тебе, забувай, всі, кого зустрічав до мене.
А наступну композицію за співачкою підхопили і військові, бо це ж славнозвісна «Червона калина».
Гей, гей, розвеселимо ще! Ой, у лузі червона калина похилилася. Клас, молодці! Чогось наша славна Україна зажурилася.
Настя Каменських зізнається, на подібні зустрічі приїжджає, аби підтримати військових. Втім, після них виходить навпаки. Захисники заряджають її вірою у життя та вмінням ніколи не опускати руки.
Коли ти приїжджаєш до військових, це дійсно правда, що вони більше тебе підтримують, хоча ти їдеш з підтримкою, ось, але тебе дійсно заряджають і більше підтримують. Ну, тому що для того, щоб боронити і робити те, що роблять військові, це треба мати неймовірну силу.
До госпіталю Настя Каменських приїхала в рамках благодійного туру «Я Україна». Разом з нею і чимало волонтерів. Вони допомагають переселенцям та військовим. На концертах збирають кошти в підтримку ЗСУ.
Якось їх скрасити побут і мотивувати до одужання. Ми їм дуже вдячні за те, що вони роблять для нас, ризикують своїм життям. І що ми маємо змогу зараз навіть фотографуватися і підтримати їх. Це велика їм подяка.
Військові з Клеванського госпіталю подарували команді Насті Каменських власноруч намальовану картину і ще довго не хотіли відпускати вокалістку.
Я тримаю вашу руку і не відпускаю. І Одеса грає.
Подаровану картину військових продали на аукціоні під час концерту НК у Рівному за 40 тисяч гривень. Ці кошти підуть на підтримку батальйону «Азов». Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.